Привіт, хлопчики та дівчатка! Це іграшки Матвія. А це Матвій. Він дуже любить грати. Грати та рахувати. Але сьогодні він вирішив навчити іграшки рахувати. Спочатку він порахував яєчко у пташки. Один, два, три, чотири, п'ять. А потім навчив маленького зайчика рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Зайчикову сподобалось рахувати. І він позвав своїх іграшкових друзів. І Матвій навчав їх рахувати. Одне пташки, одне їжачку, одне кошеня, одне курча і одне зайченя. Всім по одного. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер давай ще раз порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Подивись, скільки яєць. Багато. Багато і одне. Багато і одне. Тепер і ти вмієш рахувати.